Планета кіно — це щось.
Я маю поїхати на деякий час. Це ключ. Ковтнеш, коли. Іноді варто дослухати. На центральному вокзалі забери сумку і закопай її в лісі біля маминого дому.
А можна де-інде?
Я забула, тепер він Джон.
Чому більше не Манфред?
Думав, повернешся після стількох років, а тут усе по-старому?
Я Джон. Джон Леннон.
Оближ. Ти на нього навіть не схожий. Окуляри геть не такі.
Ми на них збираємо гроші.
Припини, Манфреде, скажи, де. Він цілий.
Так, лише подряпини.
Можна його забрати?
П'ятсот баксів мені в кишеню і забирайте.
Дисоціативний.
Дисоціативний розлад ідентичності.
Не можна просто вибрати собі ім'я. Я ж не називаю себе Вернер Мегачлен. Ім'я має відповідати дійсності.
Ти не знаєш, як це бути мною. Мене всі люблять.
Бо ти Джон. Здуріли, не можна збирати гурт з божевільних.
Це обґрунтований психіатричний експеримент.
У нас буде справжня публіка?
Та ні, буде якась група бобрів.
Швидше!
Що Анкер шукає в лісі?
Коли маєш таємницю, ставиш руну.
Останній вікінг. Лотере, скажи чесно, хіба я не блондин з блакитними очима?
Якщо чесно,
Скоро у кінотеатрах.